Василю, розповіш взагалі, як тобі тут в Пушкаш Академії, однієї з найкращих академій Угорщини, як тобі тут тренується, живеться?
Так, дуже подобається все. Все є для того, щоб тут проживання, поля, тренування для тебе все роблять тільки, щоб тобі було краще.
Сьогодні ти провів поєдинок із своїми колишніми одноклубниками. Що скажеш про гру нашої команди Мункача і про гру Пушкаш Академії?
Перший тайм Мункач був набагато краще, ніж ми. Це було видно по ігрі. Дуже хороша команда, але другий тайм, ми, як на мою думку, ми були краще грали і краще були на полі.
Що найбільше тобі подобається в Пушкаш Академії? Тренування, умови?
Умови тут все є для тебе, щоб тобі тільки було краще, все є для тебе.
Яку ціль перед собою ставиш, як нині ти вихованець Пушкаш Академії на майбутнє? В якому команді хочеш виступати? Можливо, в Угорщині, можливо.
Та поки що хотілося б хоча б тут побути до НБ Гаром, а потім вже як піде.